Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, моя Хмельниччина, яка в нас купує тракторці. Зараз ось до йде отгрузочка чотириста четвертої Джіми з примусовою навіскою. Любарський район. Ось такий тракторець з кемовським мотором чотириста дев'яносто. Наші реквізити. Примусова навіска, чотири гідровиходи. Відгружається до власників, вони вже очікують, зробили замовлення. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в гарному стані, перевірені, все працює, електрообладнання. Ось тракторці всі в наявності. Будь ласка, придбайте собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Техніки хватить для всіх. Дякую.